Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі очі із вставними кабошонами скляними ляльковими. Напевно, кожен із вас бачив, як в майстер-класах методом сухого валяння вставляють очі. Ну, у нас трішечки буде відрізнятися від того, але все-таки теж потрібна буде голка для валяння. Трішечки ми приваляємо місце. Отже, для цього нам потрібні очі. У мене ось на даний час такі будуть, будемо вставляти такі. Хто це буде, узнаєте ви пізніше. Свої здогадки можете писати в коментарях, поки я не зробила ту ляльку. А зараз розпочнемо ми із розмітки очей. Нам потрібна буде передня заготовка лиця. Усі майстер-класи, які пов'язані, як зробити ось таку голову від А до Я, є у мене на каналі. Ну, практично всі, я їх прикріплю в описі під цим відео. Хто не бачив, як зробити ось таке, то перегляньте те відео, щоб мені не зупинятися, не розтягувати. Отже, беремо кабошон, шукаємо місце, де нам потрібно намалювати очі. Беремо олівець, гарно його точимо, для того, щоб максимально близько до кабошона його окреслити. Ось так малюємо. Є. Так, і з іншої сторони. Дивимося, щоб воно було на одному рівні, однаково розміщалось. Так, тепер нам потрібно буде окреслити око. Окреслюємо його, я вже візьму маркер. Поза кадром я трішечки відсунула очі, <clears throat> бо мені виявилося занадто близько один до одного. Трішечки я перемалювала. Отже, беремо і малюємо око, відступаємо від лінії поміченої кабошона міліметра 2 вверх і так само і понизу міліметра 2. І малюємо ось таке око.
Ось так. Стараємося малювати їх однакові. Так, є. Тепер потрібно нам вшити, зробити утяжку цих ліній, окреслити око. Як це зробити? У мене є майстер-клас відео на цю тему. Я залишу в описі під відео, щоб не зупинятися на даному етапі. Я поза кадром зараз це все зроблю і покажу, що ми будемо робити далі. Отже, завершила я утяжку очей. Тепер нам потрібно трішки закріпити ниточки, щоб вони у нас не розпустилися. Нам потрібно нанести клей в зоні окресленого кабошона. Можна, в принципі, і весь периметр ока, але можна так з краєчку тільки. Це для того, щоб у нас, коли ми зараз почнемо працювати голкою для валяння, щоб воно у нас тут самі ниточки не розпустилися, тканини ниточки. Так, ну залишимо, нехай трішечки підсохне, і потім розпочнемо. Все підсохло, тепер нам потрібно вирізати трішки тканини до лінії. Десь міліметра два не дорізаємо. Беремо голку для валяння і трішки привалюємо зону, де в нас буде кабошон. Кабошон углублять в око нам набагато не потрібно, десь міліметра два достатньо буде. Ось так по периметру нам потрібно приваляти.
Заходимо теж на тканинку, тому що ми ж менше відрізали, щоб приваляти по всьому діаметру кабошона. Якщо у вас дуже рветься нитка, то під тканиною ось так старайтеся приваляти. Якщо ви боїтеся, що у вас дуже тканина розійдеться, ось так можна. Ще забула вам сказати, ви утяжку лиця можете виконати повністю. Носик, ротик, все можете зробити, а потім займатися приклейкою кабошонів. Тому що якщо у вас не вийде утяжка, то прийдеться очі видирати, да? То краще це зробити завчасно, ну, за вашим бажанням. Так, можна кабошончик ось так попробувати. Ну, ще трішечки потрібно. Бачите, я його і не приклеювала, він вже тут стоїть. Трішки ще втоплю, потім будемо приклеювати. Все, наносимо клей Момент Кристал. Розподіляємо. На тканинку теж заходимо, тому що тканинка буде обхвачувати кабошон.
І вставляємо око. Дивимося, як у мене зіниця дивиться, щоб правильно вона стояла. І придавлюємо, контролюємо нажим, щоб не втопилося воно дуже далеко, щоб не вилізла тканина, ось тут оці краєчка. Голочкою можна тут підправити. Все, і таким чином залишаємо, щоб воно підсохло гарненько. Зараз я зроблю друге око і покажу, як у нас в результаті буде. Все, кабошони я приклеїла. Ось такі у нас очки. Тепер залишилося нам фарбою намалювати білки. Воно виходить на кабошон, то нічого страшного, так як вони в нас скляні, вони потім легко можна їх прибрати, ці помазки. Можна фарбу нанести до приклейки кабошонів. Це вже дивіться, як вам зручніше. Спробуйте так і так. Ось так, декілька раз пройтися білою фарбою, і око в нас готове. Потім робимо обтяжку трикотажем із прорізними повіками. Все, закінчили ми. Все остальне вже я зроблю без вас. Пишіть в коментарях свої здогадки, хто це буде, який буде образ лялечки. Мені буде цікаво почитати. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!